Дівчата, привіт! Я зараз така вже втомлена, 12 година ночі, тільки сідаю записувати відео, тому що бачу, що на моєму телефоні вже просто не вистачає місця. Декілька відео я записала і просто не встигаю їх змонтовувати, тому що помимо того, що записую відео, ще працюю. Завтра в мене стартує базовий курс, тому для цього я так само докладаю зусиль, трохи готувалася, думала сьогодні швидше сісти записувати цей ролик, але якось так все затягнулося і тому роблю це зараз. Бажаю вам приємного перегляду. Хто пам'ятає ці нігті, зараз тут рука трошечки пішла в бік, я не знаю, як я так не прослідкувала даний момент, але нічого. Ці нігтики ми з вами робили, як ви бачите, все чітко, все гарно тримається, нічого ніде не відкололося, не відслоялося. Ну, що хочу сказати, клієнтка дуже акуратна дівчина, в неї все дуже, ви бачите, навіть по руках видно, що руки ніжні, тендітні, акуратні, дуже сильно багато роботи не виконують, тобто це так само має значення. Як би ви не робили манікюр, якщо людина буде там щось дряпати, дрьошпати, відшкробувати, мити, чистити, драяти, то це, звісно, ми не можемо гарантувати, що воно буде триматися все так, як має бути. Ті люди, які акуратні, які акуратно відносяться до манікюру, які ніжно відносяться до манікюру, відповідно, він гарніше носиться. Це так само дуже-дуже важливо. Ось так. Матеріал ми з вами зняли і гарнесенько забафлюємо всю поверхню нігтьової пластини. Напевно, найпоширеніше питання в коментарях – це відшарування, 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 відшарування. Вже дехто мене знайшов в Інстаграм і пишете мені так само, присилаєте фотографії, як не тримається, тому пам'ятайте, що ці руки, які ви тримаєте перед собою, перед вашими очима, це об'єкт, над яким ви працюєте. Тобто, якщо ви будете халтурити і будете думати, що якщо я тут зараз, та то нічого, клієнтка ж не побачить, вона не розуміє, а вдруг протримається. Так не працює. Тобто ви маєте акуратно і якісно бути чесними самі перед собою. Там побачили десь, що матеріал добре не, десь відслоявся, або відходить, або вже на стадії того, що відійде. Заберіть його, спиляйте, щистіть з нігтьового ложа, тому що він потім дасть про себе знати. Будуть вам клієнти присилати фотографії, подивіться, воно щось не тримається, а такого ніколи не було. Всі, хто мені робили, так все було добре, у вас все так погано. Знаєте, Зроби клієнтам 10 разів добре і один раз погано, і він отой один раз перечеркне всі ті гарні роботи, які ви робили йому 10 разів. У мене колись така була ситуація, що клієнтка до мене ходила, вона ходила десь, напевно, більше року. І все було класно, і вона там розказувала, яка вона мега задоволена, яка вона там щаслива. І потім почалася якийсь тренд знову на ці втирки, знову почала робити втирки. І вона прийшла якось так неочікувано, попросила у мене зробити втирку. А я, якщо чесно, знаєте, коли ти чогось довго не робиш, тобі треба деякий час, щоб якось адаптуватися до цього, згадати. В принципі, я думаю, що це у всіх, у кожного так буває. І в мене навіть буває таке, коли я там поїду в відпустку, ну там на деякий час або не працюю, і потім виходжу на роботу, я заново згадую, рука звикає до машинки, до рук клієнта, до всього. Тобто, ну і самі розумієте, наприклад, коли ви втирку, там, не знаю, на той час, коли вона в мене попросила втирку, я, мабуть, її не робила років 2 або й 3. Я вже й забула, що є такий порошок, який втирають в поверхню гель-лакового покриття. Ну і, коротше, вона просить в мене ось цю втирку. І я, ну, втирка насправді така, вона дуже, дуже класна штука, але вона дуже сильно підкреслює будь-які недоліки, які ви там десь щось упустили. Малесеньку бульбашку, яку ви залишили десь в топі чи в кольорі, і ви подумали, що воно не дасть про себе знати, от якраз втирка це все підкреслить. Тому під втирку у вас має бути просто ідеально покрите ваше нігтьове ложе. Якщо там є якась ворсинка застрягла, залишилася торчати, якщо, я не знаю, та все ж не дотягнули кудись топ, знаєте, так здалося, ну, топ насправді прозорий, і ви коли його не дотягуєте десь там до кутикули, або, можливо, він там бугорком таким лягає, потім, коли ви втираєте втирку, це все у вас починає підкреслюватись. У мене цього не було, але у мене був великий мінус. Я добре не зняла липкість біля кутикули. Тобто, коли в мене був топ з липким шаром. В принципі, з втиркою там взагалі неважливо, який ви топ використовуєте. Якщо ж ви використовуєте з липким шаром, вам просто класно треба зняти отой липкий шар і тоді просто втирати ось цю втирку. Ну, мені здалося, що я зняла класно липкий шар. І, коротше, я втираю і якось подумала, отак, як я вам на початку казала, подумала, що то не буде видно.
І я просто перекрила манікюр топом. Ну, там, підпиляла втирку, все, струсила її кісточкою, підпиляла, почала покривати топом. Думаю, тут зараз в кінці там обезжирю ватним спонжиком. Чомусь я так подумала, що воно все забереться. І почала перекривати топом. І це, мабуть, була моя сама найбільша помилка. Було ж простіше мені просто стерти все ще раз. Просто гарнесенько протерти біля кутикули, потратити, нехай буде там на 5 хвилин більше. І ще раз втерти цю втирку, і вона б лягла абсолютно по-іншому. Але ж ні, я подумала, що їй цього не буде видно. І я просто покриваю топом, стираю липкість, і я бачу, що на всій поверхні нігтика втирка лежить добре, але в зоні біля кутикули вона така, так ніби її там хтось насипав і забув змести. Ось так воно виглядало. Ну, коротше, але то було не на всіх пальчиках, то було десь на мізинчику, там, коротше, на декількох пальчиках, це були не всі руки. Ну, і чогось я подумала, що вона на це не зверне увагу, потім ми пішли робити ще манікюр. Ой, педикюр, поки ми робили педикюр, вона там, звісно, оглядала ці всі нігті, в неї назбирувалося ото все незадоволення, але вона виховано мовчала і нічого не казала. Ну, звісно, на ноги вона так само захотіла втирку, і на ногах в мене гарно вийшло, тільки я не на всіх пальчиках підпилила, тому що коли ви наносите втирку, там є обов'язкова така штука запилити вільний край і потім покрити топом і запаяти торець, тобто, щоб торець був теж закритий топом. І, коротше, вона йде додому, купається десь там в себе в басейні, і там десь пройшло, можливо, днів 11. Я пам'ятаю точно, що це майже було 2 тижні. І вона мені присилає фотографію. А в мене якраз змінився прайс, чуть-чуть там ціна пішла вгору. І вона мені присилає лист, смс, що я там так довго була твоєю клієнткою, я так завжди була задоволена твоєю роботою, ти така була крута, а зараз ти підняла прайс і тебе якість знизилася. І я просто читаю це повідомлення, і мене, знаєте, бере якесь таке обурення, тому що з одного боку мені хотілося, щоб, наприклад, людина 10 разів сказала, як ти класно зробила. Ну, вона вроді би і сказала, що там я така була задоволена, але при тому, що вона це ніколи не казала. Ось це якраз вона написала в цьому першому повідомленні, яка вона була нібито всі рази задоволена, а тут оцей єдиний раз я така козявка зробила її погано.
І я якось так читаю це повідомлення, і вона мені там присилає фотографію того великого пальця на нозі, де скут, і фотографія настільки приближена, я не знаю, можливо, у мене десь там і в телефоні є ця фотка, якщо я її колись знайду, можливо, вам десь її і покажу, але я не впевнена. І це великий ніготь на нозі, він такий приближений, і видно, як так з торця чуть-чуть на кутику відкололася ось та втирка. І на нігтиках, там, де воно затекло за кутикулу, там під кутикулу, вона так само це фотографує і ніби каже: подивися, який хіровий манікюр. І що я роблю? Там те, що вона вказала, що я підняла прайс, що я підняла прайс, якість моя знизилася, і там бла-бла-бла. І я просто їй повернула гроші на манікюр і скасувала наступний її термін. І вона ніби сказала, що я не очікувала від тебе такої реакції, я думала, що ти зрозумієш мене і виправиш цю ситуацію, можливо, там якусь знижку, але якщо ти так хочеш, то нехай так і буде. Ну, не знаю, можливо, у мене зіграла якась така, не скажу, що гордість, а якась така, можливо, образа на те, що, я, ну, можливо, це не образа, а може в деякій мірі образа за те, що чому ви, блін, 10 раз не сказали: вау, як круто, ти така молодець, ти так класно зробила, я така задоволена, ніколи нічого не відпадало. В неї от практично було все так само, ну, та не практично, а так точно було, як ось ці манікюри, і оцей манікюр, який ми з вами тільки що спилювали. І один єдиний раз людина помиляється, і це не була катастрофа, а манікюр був абсолютно презентабельний, просто ось такі маленькі недоліки, які, в принципі, оце підчеркнули. І я думаю, що, можливо, зіграла більше роль якраз підняття цін, а не те, що манікюр там зроблений неякісно, тому що він насправді не був аж такий неякісний, наскільки вона його описала. Тому ті, хто маєте майстрів манікюру, цінуйте їх і дякуйте їм за ті 10 раз, коли вони вам зробили класно, і якщо вони один раз помилилися, то це все можна акуратно сказати, це все можна якось без претензій, всі ми люди, всі ми робимо якісь зусилля для того, щоб виконати ту чи іншу роботу. І я думаю, що якщо б це все було зроблено по-іншому, там сказано, так, ти знаєш, я щось так подивилася, і мені б хотілося, щоб ця втирка була там, не знаю, акуратніше нанесена чи ще щось. Я б, Я не знаю, я б 100% зробила знижку, але я б просто побачила ось цю людяність в людині, а це просто було якесь егоїстичне таке приниження мене як майстра, ось і все. Ось, тому кажу, щоб люди цінували свого майстра і підкреслювали його достатки, а не недостатки. А в свою чергу майстрам хочу порекомендувати не халтурити так, як я в той момент схалтурила. Тому що ось ця халтурка, бачите, вона виявилася тим, що я просто зробила цей манікюр безкоштовно, потім ще трошечки похвилювалася, і, ну, не скажу, що довго, але все одно це було таке щось неприємне. І коли я їй відмовила, я видалила той термін, мені якось так аж легше на душі стало. І ну, я більше не хотіла бачити цю людину в себе, тому що по великому рахунку вона просто не поцінувала те, що я її там раніше робила, а побачила, знаєте, ось цю малесенький недолік і зробила його більшим за ці всі класні речі, які були. Ось. Тому якось так. Так що, дівчата, бачите, наш манікюр доходить до кінця, і люба халтура, яку ми десь там захочемо на ній закрити очі, вона обов'язково дасть про себе знати. Тому процес манікюру, він має бути якісно виконаний від самого початку і до кінця. Старайтеся максимально ідеально робити той блік, от наскільки, на якому етапі ви до нього ідеально доросли, от настільки його робіть. Завтра він получиться у вас ще краще, післязавтра він буде просто ідеальний. Потім так само ідеально по-вашому наносіть той колір, так само з топом поступайте. І якщо ви будете ось так з душею відноситися до кожного етапу в манікюрі, він обов'язково дасть про себе дуже класний результат, і всі будуть задоволені, ви будете задоволені, людина піде від вас задоволена. Тому ось така маленька мотивація, і такі всякі ситуації, вони в деякий момент і демотивують, хочеться все просто послати, а з другого боку ти просто хочеш стати кращою. Тому не халтурте, любіть свою роботу. Ви, дівчата, цінуйте свого майстра, тому що ми всі люди, ми можемо з вами мінятися місцями, і повірте, по ту сторону барикад не все так просто, як здається, але тим не менш ми стараємося, робимо і хочемо, щоб ви були щасливі.
Так що зараз покриваю топом, топ без липкості. В кінці обов'язково роблю кінцевий опил, я дуже його люблю, так манікюр виглядає набагато акуратнішим. Це такий світловідбиваючий колір, але так як в мене сіла камера і фотоспишка на ній не включалася, так як було недостатньо акумулятора. Тому просто повірте на слові, він дуже гарно мерехтить, блистить, такий якийсь він сірувато-чорний, дуже такого прикольного, красивого кольору. Тому як тільки я дізналася, що клієнтка хоче його зробити, я відразу вирішила записати вам це відео. Ось, якось так. Зараз ми пшикаємо обезжирювачем, протираємо ручки гарно від порохів. І на цьому з вами наш манікюр завершено. Дякую. Дякую, що пишете коментарі, підписуєтеся. Я це дуже-дуже ціную.